Привіт, панове інвестори та трейдери. Проект на зв'язку System Guru Markets. Почнемо з деякої короткої інформації про корпорацію. Трохи далі розглянемо кожен показник докладніше. При необхідності можна зупинити відео. Пропонуємо детальніше розглянути всі параметри даної корпорації. А тепер розберемо основні фундаментальні показники компанії Chevron Corp, тикер CVX. Огляд базується на поточній інформації станом на 4 серпня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії Chevron Corporation належить до підкатегорії Oil and Gas Exploration, в оцінці беруть участь 94 компанії. Загальна оцінка для компанії 1 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією 1,8 бала. І якщо дивитися широко, то в рамках всього фондового ринку взагалі. Можна побачити, що середня оцінка для всього фондового ринку в цілому становить 1,7 бала. Проти рейтингу компанії в 1 бал Chevron Corp. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Chevron Corporation і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за останні 12 місяців акції компанії Chevron Corporation показали динаміку мінус 5,1 ВІЦ. Проти цінової динаміки в підкатегорії мінус 5,6 ВІЦ. Ринкова капіталізація компанії Chevron Corp оцінюється в 310,2 мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить 1787 мільярдів доларів. Балансова вартість компанії становить 174,86 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 1263 млрд дол. Зіставивши частки ринкової та балансової вартості, можна побачити наступне. Зайнята частка Chevron Corp у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 17,352%. Капіталізація книги становить 13,85 ВІЦ. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості в підкатегорії «погано» – мінус 1 бал. Фінансові зобов'язання аналізованої організації становлять 34,978 мільярда доларів.
Фінансові зобов'язання до балансової капіталізації складають 20% капіталу товариства. Оцінка рівня заборгованості підприємства – добре, 1 бал. Співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку становить 22,6. Із середнім показником по підкатегорії 15,4. Оцінка співвідношення ринкової ціни до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії – погано, мінус 1 бал. Прибуток за останні 12 місяців склав 13 718 мільйонів доларів. Майбутні прибутки за наступні 12 місяців попередньо оцінюються в 19 422 мільйони доларів. Оцінка показників прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «добре» 0,5 бала. Відношення вартості компанії до доходу становить 1,7. Середній по підкатегорії 0,9. Оцінка співвідношення обмінної вартості до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Толет» мінус 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 187,72 мільярда доларів. Прогнозований дохід за наступні 12 місяців становитиме 242 860 мільйонів доларів США. Оцінка показника прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Рентабельність продажів становить 7,3% при середньому показнику для підкатегорії 5,6%. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «добре» 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 6,871%, що на 153% менше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить 6843 тис дол. Тоді як для підкатегорії 2710 тис дол. Оцінка ринкового капіталу підприємства на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «задовільно» 0 балів. Прибуток на одного працівника компанії становить 302,8 тисячі доларів. Середній показник підкатегорії – 176 500 доларів США. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «добре» 0,5 бала. Частка виручки на одного працівника організації становить 4144 тис дол. Підкатегорія – 3153 тис дол.
Оцінка виручки на одного окремого працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Акції для продажу становлять 2,9% у порівнянні із середнім показником підкатегорії 2,6%. Індикатор RSI 14 показує рівень 51% для компанії Chevron Corporation. Для підкатегорії рівень RSI 14 становить приблизно 48%. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно $151. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить близько $165. Давайте подивимося на таблицю замовлень, яка доступна для вас, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить усі публічно прийняті рішення інформаційно-довідкової системи оцінювання цього сезону GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами аналізу запасів Chevron Corp. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets прийнято рішення. Не відкривайте замовлення, так як це відео оглядове. Дякую всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи від GURU.Markets.